Друзі, вітаю! Я Наталка Вишневська. Я майстриня, роблю прикраси з міді, з мідного дроту із натуральним камінням в основному, або з іншими якимись намистинками. Напередодні було три, записано три відео, які ви можете, великі відео, які ви можете подивитися, прямі ефіри, де я робила браслет. Де я робила браслет. Браслет мідний дріт, камінчик, великий камінь агат і намистинки. І от я його покрила патиною і щойно я його почистила. Тобто це перший, перший от новонароджений такий браслетик. Застібка отака, застібка окрем, окремо зроблена, це як продовження браслета із такою, я кажу, качечка. Із крильцями качечка, такий гачечок. Це браслет вісімнадцять на вісімнадцятий розмір. Якщо потрібен більший, можна підігнати, але буде замінено оцей елемент на трошки більший. Де, де можна придбати, буде під відео посилання на мої магазини. Це площадка Marketplace Скриня, це для хендмейда. Є площадка Шафа, там є мій магазин. Зараз я показую, як він на руці сидить. Застібка. Ніде нічого не, не жме, ніде нічого не, не тисне, не... Гачечок зроблений так, що він не впивається в руку. Все під, підігнато, підігнано на, на руку. Е, гачечок має бути з цієї сторони, на ліву руку розрахований. Ну, можливо, підогнати там, і, і хто носить на правій руці. Отак виглядає на цей браслет. Ціну зараз я не, не, не кажу, ціна, ціна буде на моїх, в моїх магазинах. Ну, орієнтовно біля двох тисяч, можливо, більше гривень. Українці, українці на шафі і на е, скрині, а поза межами України можливо купити тільки на Etsy, тут, через Etsy. Росія і Білорусія не, у них немає Etsy. Ось такий браслетик. Я його ще буду в оглядах показувати. А це, хвастаюсь, новонароджений. Ура! <laughs>